Я хочу вам дуже доступно розказати, як з чого складається хрящ, які препарати треба приймати для його відновлення. Я Карась В'ячеслав, ортопед-травматолог вищої категорії. Наш хрящ – це структура, яка вкриває кістки, частина наших суглобів. Вона складається, він складається з сімдесяти відсотків води і тридцяти відсотків матриксу. Саме матрикс є сухою частиною хряща. До його складу входить колаген. Я його намалював схематично від арматури. Також протеоглікани. Я їх схематично намалював у вигляді цеглинок. І також хондроцити. Хондроцити в даному випадку це будівельник. Коли ми зазнаємо травми, отримуємо травму хряща, цей будівельник, травма хряща може розповсюджуватися на рівень арматури, тобто ламати дану арматуру, да? Або е, через дірку в арматурі випадають дані цеглинки, тому у нас виходить, отримуємо отаку е, пошкоджену конструкцію. Що ми маємо робити? Будівельник має полагодити даний дефект. Що він робить? Він варить нову, доварює нову арматуру і також закладає цей дефект новими цеглинками. Тобто арматура – це колаген, цеглинки – це протеоглікани або хондроїтин сульфат. Тому будівельник – це хондроцит. Тому доцільно, якщо ви маєте пошкодження хряща, якщо ви маєте травму хряща, ми маємо використовувати для того, щоб покращити, швидко відновити даний хрящ, ми маємо покращити стан будівельника, а також йому дати ці будівні матеріали. В даному случаї препарат Профлекс – це колаген, німецький колаген, це буде у нас арматурою, Боні Хондро, це буде у нашим, це буде нашими цеглинками, а покращить стан нашим будівельникам, тобто хондроцитам, це препарат сам є, який безпосередньо покращує стан хондроцитів. Покращуємо стан, настрій будівельника піднявся, він взяв лопату, заварив арматуру, заложив дефект кирпичинами і наш хрящ новий. Будьте здорові!